Ютуб, на сьогодні я маю ще таку заморочку із водою. От є куб. Ним повинен я навести майже 2 тони води, перекачати в другу металічну бочку. Це для поливу. Мотокоса. Мотокоса. І, звичайно, що китайська помпа. Китайська помпа. Все це фільмування тільки для того, щоб засікти, за скільки часу оця китайська помпа накачає куб води. Моя версія — це 5 хвилин. А там буде видно. Так, поки прогрівається турбіна, я підготовлюю секундомір, шурик, щоби закріпити цю всю балалайку. Вода ось там. Треба отудово підняти її вверх. І от в бочку. Зараз буду щось пробувати. Ось так я вже зафіксував газольку, прив'язав і ремінь на саморізи. Зараз запускаю апарат, погружаю, підключаю шланг, о, трубу підключаю. Ця труба йде в бочку. О. От сюди і в бочку. Тут поки кран відкритий. Включу секундомір і тоді вже закрию кран. Хто буде мати справу із такою ще помпою, обов'язково потрібно або міняти підшипники, або зробити з ними толк. Бо вони тут такі собі, китайські і ненадійні. Так що зараз буду погружатися. 6,5. 6:30 і вже зараз буде йти верхом.
6:40. О, будь ласка, верхом. 6:45. Все. От я і їду, загрузився. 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 Для розуміння. От там стоїть моя машина. От то колись була желізна брама. Так називалася. Це Трачова вулиця. Танкова вже за Союзу, танкова, отак. А це є куб води. І їду я, їду на вигрузку. Все, закінчилося однією тоною, бо не витримало колесо. На жаль, але колко не витримало. Так, тут є в бочці. Ось так. Ось так. Труба. І туди там буде поливатись. На цьому буде крапка. А помпа люкс.